Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас інді гра, яка називається GhostCatcher. Людина, яка полює на привидів. Старт. Не людина, а кішечка, кішечка! Так, окей. Бо не можу я по переходу перейти. І не варто тобі гуляти по дорозі. Привіт, є. Вибач мене, Катя. Кетті. А, вибач мене, Кетті. Але я не можу піти туди з тобою. Чому ні, Біллі? Я боюся. Точніше кажучи, я буду спостерігати, я буду дивитися за байком. Я думаю, це має сенс. Просто будь обережна, добре? Пам'ятай, що ти маєш зробити фотографії привидів за допомогою пробіла. Для того, щоб спіймати їх. Так, добре. Привіт, ти хто? Що ж, то ти думаєш, що ти зможеш мене спіймати? Зможеш їх спіймати? Звісно, я можу. Звісно, ти можеш розраховувати на нас. Я маю мої обов'язки, але добре. Згідно із дослідженнями, там є 6 привидів в цій школі. І деякі з них є на верхньому поверсі. Добре. Успіху. Так, ти, значить, не привид. У, класний цей. Тить-тить-тить-тить-тить-тить. Така прикольна кішечка. Пім-пім-пім-пім-пім-пім. Класно ходить. Добре, давайте заходити, будемо шукати привидів. У-ху-ху. Песик. Ти привид? Ні. Що не так? Я присягаюсь, там є привид в наступній кімнаті. Будь ласка, спіймай його. Гаразд. Добре. Я думаю, що я бачив кота в кутку руху. Не розумію, що це означає в кутку руху. Кульки лежать такі. Все по школі. Школа дуже гарно вбрана. О, це що? Це він? Це привид? Опа! Що ж ти знайшла мене? Я думаю, веселощі завершились.
Так, перший привид. Ну що ж, це цікаво. Миленька така дуже гра. Так, що, ти тепер задоволений? Я хочу піти додому. О, то йди додому. Сонечко, все гаразд. Так, куди підемо? Де гарбузки чи де... Не знаю, як це правильно назвати. Парти. Давайте до парт підемо. Так, тут нічого немає. О, там мишача дірочка там. Отвір в стіні. Так, це наверх іти. Тут оченятка світяться в гарбузика. Давайте їх сфоткаємо. Опа! Щасливого Геллоуіну! Ха-ха-ха! Оп! І полетів. Клас. Pumpkin Ghost. Номер 3. Не зрозумів. А де ж тоді номер 2? Давайте дивитися, можливо, в цій кімнаті десь є. Бу. Мишенятко! Скві! Будь ласка, не бери мій сир! Добре, не братиму твій сир. О, значить, друге, номер 2 це мишенятко. О, клас. Добре, ходімо. Пані кішечка, прес І. Що тут у нас пес якийсь їсть? Смачні чипси. Привіт! А? Як справи? Бачив тут якихось привидів? Привидів? Я не знаю. Можливо, спробую пошукати cupboards. Пошукати, що таке cupboards? В якихось cupboards пошукати. Окей. Не знаю, що таке cupboards. Так, бачу, в мене тут є на стіні 3, 4, 2, 1. Ага. Cupboards це, мабуть, шафки. О, привид. Чи ж ти можеш залишити мене просто в спокої? Лопнув. <laughs> О, сором'язливий привид. <laughs> Окей, що тут? Тут теж нічого немає. Супер. Пошукали, тут розетка, стоїть скелетик. Ще одна кішечка-дівчинка. Так, добре. Давайте ще з цим песиком поговоримо. Що ти кажеш? Привіт! Привіт! Чи є якісь привиди в кімнаті з комп'ютерами? Я не знаю стосовно приводів, але ні один з комп'ютерів зараз не працює. Це щось схоже на вірус чи щось таке. Можеш їх відремонтувати? Вірус, я подивлюсь, що я можу зробити. О, яка вона дружня, всім допомагати. О, ви бачите, там, можливо, за мною не видно. Там котик в лісі стоїть з ножиком. Нічого собі. А з другого боку такий котик є? Ні, з цього боку є тільки привид. Клас. Так, окей, цю кімнату ми дослідили. Тут в цій кімнаті комп'ютери не роблять. Ну, давайте, значить, туди і підемо. Добре. Фото? Ні. Фото? Ні.
Фото з вікна. Ні. Фото комп'ютерів. Цей світлий. Цей світлий. Цей світлий. Останній. Так, все? А, я зрозумів. Тут циферки у нас були написані, так? 1, 2, після того через 1 і цей. Добре. Значить, я вже роблю неправильно. Ось так. Спершу цей. 1, 2, потім через 1. І тоді ось цей. Опа! Виліз привид. Я був замкнений в комп'ютерах вже роки. Дякую за те, що ти звільнила мене. Ай, та будь ласка. Привид з комп'ютера. У, комп'ютерний привид. Так, і в нас залишився останній, так? Кішечка. Така. Знаєш, деякі книги зникли. Чи не змогла б ти їх для мене знайти? Вони мають бути десь в школі. Окей. Так, ось ця книга. Зникли книги. Вона просить познаходити книги. Це кішечка-бібліотекарка. Давайте будемо ходити шукати книги. Тут немає книг. Ось тут є книга. Добре, книга повернулася назад. Тепер ходімо вниз. Тут точно мають бути книги. Це не воно. Ось тут книга з привидом. Прикольненько зникла. Що ж, ну дві книги ми знайшли. Ходімо зараз запитаємо, може цього достатньо? Дві книги? Ага, каже, що зникли книги, і вона їх десь там залишала, чи щось типу такого. Я просто хочу зіграти ігри. Я хочу пограти в ігри. Ну ти йди грай. Хто тобі забороняє? Так, ти що? Ом-ном-ном-ном-ном. Їсть. Так, ну що ж, ходімо, значить, ще раз на перший поверх. Можливо, вийти на вулицю. А, ось є ще книга. Зникла. Так, окей. Варто було зразу перевірити вулицю на наявність. Опа. Так я знайшов три книги. В чому проблема?
Press E. А, мені потрібно книги розставити по місцях. Ага. Ось є три книги. Опа. У, привид з книги. Ці книги мої. Залиш їх в спокої, ти. Так. Негіднику. <laughs> Нехай так буде. От, задушила. Книжний привид. Так, і вона йде з. Опа, із камери всі привиди вилетіли і полетіли. Кінець. Уху, клас! Дуже приємна така миленька історія про привидів. <laughs> Шикарно, мені сподобалось. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже миловидненько. Теж такі ігри потрібні для того, щоб піднімати настрій, для того, щоб бути в такому саме, в даному випадку, святковому настрої. Так. Що ж, дякую за увагу, дякую за перегляд. Це був дуже класний досвід, він мені сподобався. За коментарі, за вподобайки вдячний вам безмежно. За те, що ви чудові і прекрасні люди, за те, що ви зайки. Дякую вам. Усім максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видивах. Бувайте!